Привіт! Тема відео «Феномен Camry тридцять» і чому настільки я особисто закохався в шарм цієї автівки, в поведінку. Можливо, хтось скаже, що слухай, ти молодий, маєш непоганий, адекватний дохід, заробляєш, в принципі, нормальні гроші, можеш дозволити собі більш-менш нормальну автівку, район двадцяти-двадцяти п'яти тисяч доларів. Придбай собі щось новіше, якесь бі ем ве, те, що в тренді, те, що, в принципі, по твоєму віці, і катайся на ньому в задоволення. Чи там якийсь Passat новіший, чи Tiguan, чи, чи ще щось небудь таке молодіжне, прикольне, цікаве, чи якийсь класний Golf джі ті і. Друзі, знаєте, я стільки років займаюся автомобілями, і в мене напрацювався дуже, дуже і дуже цікавий імунітет до перебору автомобілями. Взагалі, зазвичай я їжджу на автомобілях приблизно два роки. Як на мене, це нормальний термін експлуатації автомобіля, і потім його продавати, купувати щось нове, тому що життя йде, хочеться щоразу е, пробувати щось нове. У мене був Меган як перша автівка, потім були свої моменти, я перейшов на дешевий автомобіль, потім знову перепригнув на трішки дорожчий, тоді знову на Меган, потім в мене було Volvo, потім в мене був бі вісім Passat, і паралельно з бі вісім в мене була ось ця Toyota Camry. Це феноменальний автомобіль, на мою думку, з багатьох точок зору. Я буду е, пояснювати, чим от настільки я проникся духом старого японського автопрому, що для мене насправді, е, для мене насправді Toyota Camry колись як автомобіль фактично не існувала. Чому? До війни, до війни в нас було просто колосальна кількість оглядів по Україні. Особисто я робив в Києві щодня приблизно від трьох до п'яти, мінімум, мінімум це було три, і максимум було навіть шість і сім оглядів в гарний сонячний день. Я міг виїхати з дому в шостій ранку і приїхати фактично в одинадцятій вечора, тому що от з шостої по десяту я постійно оглядав автомобілі, постійно було дуже багато роботи. І, звичайно, що замовлення дуже часто випадали на Camry тридцять і Camry сорок. Живих їх просто не було. І ви знаєте, коли я приїжджав і бачив оці з'їжджені просто корита, де продавлені сидіння, де та шкіра виглядає, як наче її доберман жував, де, ну, по-іншому не можна сказати, де все заколхожено, наклеєні якісь незрозумілі наклейки, де салон потрісканий, де автомобіль просто виглядає, ну, мега жахливо. А в мене випрацювався такий собі антиімунітет взагалі до Тойоти. Чому? Тому що Toyota, у мене, в мене склалось таке враження, що або Toyota настільки непоганої якості автомобіль, або її виїжджають вже настільки в хлам, а тоді тільки продають, що і уявити собі важко. Пробіги там триста, п'ятсот, сімсот, я не знаю її скільки тисяч, хоча на щитку завжди район двісті-двісті п'ятдесят тисяч кілометрів, що тут, що Camry тридцять, що Camry сорок, що п'ятдесята модель. І тут склалось так, що ввели нульове мито, Camry цю я привозив під нульове мито, і в Європі вискакує, в Швейцарії конкретно, оця тридцяточка. Я, чесно, відразу закохався в цей автомобіль, але е, коли вона приїхала, в мене було і негативне враження про цей автомобіль, але я розповім, чому. Не про сам автомобіль, а було негативне враження про те, що водій, ну, в принципі, який мені її купував в той момент, він провтикав момент з, з дахом і протикав, провтикав деякий момент взагалі по салону, але в принципі, в принципі, ми це питання дуже легко пофіксили. Даремно я нервувався, даремно я, в принципі, ставив претензії до водія, тому що, в принципі, з кожним може бути. Приїхала ця Камрія, якось перший рік я фактично нею не їздив, тому що в мене був бе вісім, який теж я привіз під нульове розмитнення, і я в той момент реально просто, ну, дуже і дуже тішився своїм бе вісім Passat. Він був для мене чимось таким з світу ноу-хау. Це був п'ятнадцятий рік, він був настільки мені приємним в використанні, він був наскільки мені приємним в використанні після Volvo з витратою сім і два, сім і чотири. І коли я бачив постійно на щитку в Passat п'ять, п'ять і три, п'ять і чотири літра, мене, чесно, брало дивування. Хоча і з Passat в мене теж були незначні, але сюрпризи. І тут десь після семи чи восьми місяців Camry майже в мене стояла, я дуже мало нею користувався, я все ж таки вирішую розпочати її експлуатацію. Почав я на ній їздити. Почав їздити, і чим далі, тим більше почав закохуватися в її поведінку. Camry тридцять – культовий автомобіль по багатьох параметрах. Конструктивно автомобіль складений і зроблений дуже і дуже надійно. Для вашого розуміння, на сьогоднішній день цьому автомобілю двадцять чотири роки, і вона має повністю оригінальну задню підвіску, окрім стійок. Стійки не потекли, вони просто перестали нормально тримати, і я відчув, що в мене починає гойдати задню частину автомобіля. Мені це не сподобалось, для мене це було таким фактором, ну, просто безпековим. Я вирішив змінити задні стійки. Також я змінював передні, точно по тій самій причині. Автомобіль почало сильно розгойдувати на переїздах лежачих поліцейських, з'явились підстукування опорних підшипників незначні. Ну, теж, звісно, що двадцять три роки на той момент було переднім стійкам оригінальним, я теж їх змінив. Пробіг в даний момент моєї Toyota Camry двісті п'ятдесят чотири тисячі кілометрів. Приїжджала вона сюди на пробізі, по-моєму, двісті дві тисячі кілометрів. Тобто, кругом-бігом дядько Степан вже проїхав нею п'ятдесят тисяч, і останніх тридцять я проїхав фактично менше, ніж за рік після встановлення газобалонного обладнання. Чим мене закохала в себе Camry? Хочу сказати, що на сьогоднішній день, якщо брати от ринок, да, приблизно плюс-мінус, що можна собі дозволити за шість з половиною-сім тисяч доларів. Хоча дуже часто ці автомобілі продаються дешевше, але вони просто не в належному стані і близько навіть не в такому, як ця Camry. А приблизно хороша класна Camry, вона коштує від ши-, від шести, навіть не від шести. Я думаю, що хороша коштує від семи до дев'яти тисяч доларів, і це тридцятка. Це тридцятка, і насправді, можливо, це і дивно, але насправді такі на них ціни на гарні екземпляри. Я хочу сказати, що в інтернеті є дуже багато автомобілів, дійсно гарних, збережених, які коштують навіть одинадцять з половиною, це трьохлітрові, на класних комплектаціях з пробігами до ста тисяч кілометрів, і вони з інтернету зникають, пише продано, продано, продано. А, такий їхній ринок. Чому варто заплатити за, якщо ви десь зустрінете і знайдете Camry тридцять, чому варто за неї заплатити саме такі гроші? Е, значить, на сьогоднішній день в моїй Toyota Camry яка комплектація? Дивіться, в мене дві електро, два електросидіння, і па-, і пасажира, і водія. Це круто. У мене є круїз-контрол, так, він не адаптивний, але він тут є, і він працює тут дуже і дуже непогано. У мене є мультикермо, де я можу керувати бортовим комп'ютером. Магнітолу, як ви побачили, я змінив на ось таку сучасну Android магнітолу, і це дало мені можливість встановити камеру заднього огляду і осучаснити цей автомобіль до рівня, можна сказати, сучасних автомобілів. Apple CarPlay і Android Auto в мене присутні. Автомобіль зараз має камеру заднього огляду, я також доставив собі парктрони, трішки осучаснив освітлення цього автомобіля і, в принципі, хочу сказати, що якщо брати, ну, базові утилітарні автомобілі, які доступні в нас в Україні, в нас в Україні, повторюсь, в бюджет шість-вісім тисяч доларів, більшість з них, напевно, не будуть мати навіть і ось таких опцій.
Ну, тому що не будуть мати з певних причин. Ця Camry ці опції має. І тут її сучасність. Наступний момент. Дуже кайфова автівка по відчуттях. В неї дуже класний. Якщо, наприклад, сорокова Camry – це такий розхлябаний, розхлябана така, знаєте, підстаркувата бабуся, яка, я нічого не маю проти бабусі, але така вона вже в'яла, якась така розхлябана, вона не тримається кучі, то цей автомобіль, він зовсім інший. Він по поведінці не схожий на сорокову, він зовсім інший в відчуттях. В ній набагато вище сидиш. Сорокова Camry – це реально, як в нас кажуть в простонароді, пузотьорка, в яку ти сідаєш, провалюєшся, і нею реально не так зручно користуватися, як би хотілося. Тут ти сидиш високо. Посадка в тридцятці дуже висока. Camry тридцятка є широка, об'ємна, велика автівка. І, чесно сказати, на дорозі Camry тридцятку навіть в цей момент поважають. Коли ти їдеш Меганом, тобі не поступаються дорогою. Коли ти їдеш Camry, реально, я не знаю чому, можливо, хтось думає, що за кермом якийсь СБУшник, чи якийсь мент, чи ще хто-небудь, чи просто якийсь е, злий дідуган, але реально Camry дорогу дають з повагою, і навіть інколи люди показують лайк, що ніби класна автівка, прикольно, повага, що вона в тебе така і така збережена. І це приємно. В Camry дуже великий просторий задній диван і просто нереальних розмірів великий багажник. Ну, дуже великий. Хочу сказати, на сьогоднішній день в мене лежить запаска в багажнику, тому що стоїть ГБО, тороїдальний балон. Я планував, планував собі, в принципі, в цей автомобіль придбати докатку для того, щоб збільшити простір багажника, але хочу вам сказати сміливо, при оригінальній запасці в Camry в багажнику стільки місця, що мені його повністю вистачає з моєю сім'єю. У нас сім'я не дуже велика, нас зараз троє, але мені вистачає абсолютно. І це круто. Другий момент, я хочу сказати, що тридцятка – це реально велика на кліренс автівка, яка має, чи, ну, можу сказати, кліренс, як, напевно, багато сучасних олдреків. Ну, я маю на увазі е, автомобілів версії крос, будь то Alltrack, будь то там е, Sandero Stepway, чи будь то якийсь інший автомобіль версії крос, мається на увазі автомобіль з пакетом погані дороги. І тут кліренс саме ось такий. І я його не змінював. Тобто в Camry кліренс я не змінював. Він тут справді такий мега високий, приємний, е, такий, який потрібен для реалій наших доріг. Це теж великий крутий бонус.
Camry має в дві тисячі першому році, це дві тисячі першого року автомобіль, одна з перших Camry, яка вийшла на дороги, має датчик світла і сенсор дощу. Вона має складання дзеркал, чотири електросклопідйомники, підігрів дзеркал, однозонний, правда, клімат-контроль, але він прекрасно дує і отут, і він дуже прекрасно дує назад. Тобто позаду є дефлектори обдуву, на ноги і також є дефлектори обдуву в центральному тунелі, і вони дуже круто і м'яко обдувають задній ряд. Дружина взагалі, спочатку, я вам скажу так, коли ми її придбали, спочатку дружина моя казала, це якийсь дирижабль, та вона якась така стара, та вона якась така, ну це ж не, не ну що це за машина, давай там щось е, таке цікавіше трішки візьмемо. А зараз моя дружина каже, що це член нашої сім'ї, нашої родини. Вона настільки нам удомашнилася, наскільки утотожнилась з нашою сім'єю, що е, я не знаю, це дуже і дуже така цікава енергетична історія, наскільки цей автомобіль є правильним і наскільки він може дарувати таку, знаєте, простоту, якусь емоцію і впевненість в завтрашньому дні. От щоб ви розуміли, ми просто сіли в нього і поїхали п'ять тисяч двісті кілометрів за кордон. Просто сіли і просто поїхали. Без проблем. Вона взяла і повезла нас. І ми проїхали е, більше тисячі кілометрів шаленими серпантинами, де були підйоми і спуски, де були просто шалені гори, де було страшно їхати. Е, тут гальні, е, і вона гарно справилась. Тут просто неймовірно нормальні, адекватні гальма, як для такого старого відеречка. Тут е, реально автомобіль класно гальмує. Надзвичайно круто мені сподобалась функція цього автомобіля. Я зараз вам її покажу на щитку. Ось ця. Бачите? Я її назвав, коли я їздив по серпантинах гірських, гірський, гірське гальмо, гірський тормоз. Тому що при включенні цієї штуки моя Камрі спускалася з досить крутих гір, гальмуючи двигуном, і я не стирав колодки. І це теж круто. В якого ще автомата є гірський тормоз? Назвіть мені, будь ласка, сучасну автівку, де можна отак взяти і загальмувати. Так, тут нема режиму тіптроніку, але тут двигун не має тієї потужності, на якій можна би було б реалізовувати якісь спорт можливості чи ще щось. І вона тебе до цього і не підштовхує. Тобто вона про впевненість в тому, що сьогодні ти сідаєш за неї, повертаєш ключ запалювання, і вона їде з точки А в точку Б.
От така моя історія, от така душевна історія про цей автомобіль. Сучасні Тойоти мені не зовсім подобаються. В мене немає з ними якогось енергетичного такого зв'язку. А ця автівка має дуже сильний такий домашній енергетичний потенціал, але це утотожнюється тільки з тими автомобілями, які насправді мають дуже гарний косметичний і технічний стан. Тому що ці Камрі наїздили по Україні шалені кілометражі, і на сьогоднішній день знайти живу тридцятку – це, я вам скажу, лотерея. І я вам хочу сказати таку цікаву річ, якби зараз хтось мені, от хтось мені запропонував: Степан, є оце три і нуль, а три і нуль, так? І я хочу, і вона там з малим пробігом до ста тисяч, в хорошій комплектації, і я хочу за неї одинадцять, але дійсно підтверджена, дійсно рівна, ідеальна, без жодного рижика, як ця автівочка, я би придбав би таку автівку навіть за одинадцять тисяч, тому що я прекрасно розумію її потенціал. два і чотири, е, ну, напевно, не взяв би, тому що в мене є два і чотири, і вона класна, немає сенсу змінювати. А от трьохлітрову я б взяв би, тому що я розумію, що там витрата газу на літр більша, але емоція від автомобіля на, скажімо, набагато-набагато яскравіша. Єдине, я б дуже хотів би ось саме такий, як в мене, велюровий салон, тому що шкіра в Камрі, навіть в тридцятки, вона є холодна, груба і неприємна в користуванні, як на мене. Я не люблю шкіряні салон, салони Тойоти, можна сказати, навіть тихо їх ненавиджу. Вони дуже холодні, дуже товста шкіра, і вони дуже сильно зношуються. Їх постійно треба фарбувати, за ними постійно треба слідкувати. А от велюрчик – це просто топчик. Тим паче, що я зимою не маю проблеми. У мене тут немає, до речі, підігріву в цій Камрі, але я не, не хочу його. Я не хочу шкіри, і я б, напевно, навіть з задоволенням в шкіряному салоні зробив би вставки з велюру або якось скомбінував їх з алькантарою, тому що, ну, холодно, холодно їздити на шкірі. Тому така моя історія. Мені здається, мені здається, що кожен з вас має е, в душі якийсь такий автомобіль, до якого він сильно прикипів. Е, колись з знайомим спілкувався, він каже, от мені мій Mitsubishi Galant перший, я зараз про нього згадую як про автомобіль, який подарував мені самі яскраві емоції в моєму житті. В мене було одруження, народження дітей, купівля будинку, і все ми пережили в Галанті. Галант для мене є чимось і дуже, і дуже кайфовим. Дехто так говорить про стареньку Toyota Corolla, дехто так говорить про Lexus, дехто про якийсь Golf чотири. Я зараз називаю автомобілі, автомобілі, в яких є душа. От з моєї точки зору, це автомобілі, в яких є душа. Lexus E S старий, такий як ця Camry, Golf чотири – це автомобіль, який має душу. От чомусь, на мою суб'єктивну думку, це саме перелік тих автомобілів, які мають справжню душу. Тому так, з вами, як завжди, був Степан, YouTube канал Avto Razbor, рубрика «За що я люблю свою Toyota Camry і чому вважаю її автомобілем, який ну просто колосально сильно випередив на той момент час, тому що конкуренти, її конкуренти, мали набагато гірший склад опцій, розміру і все решта. Ну, кого ставили в конкуренти цьому автомобілю? Б п'ять Passat. Так, він мав турбодвигун, так він був, можливо, більш економічним. Але покажіть мені зараз гарного Б п'ять. Вони всі вже виїздили з себе. А ці жуки, ці Камрі соваються по дорогах України до цієї пори. Покажіть мені, будь ласка, першу Супербу, чи вона ще є десь жива. Майже немає. Ну, майже, вони всі майже вже викатані в хлам. Покажіть мені конкретного конкурента цієї автівки, навіть старого Акорда. Акордів теж вже живих майже немає, вони десь всі зникли, я їх просто майже не бачу зараз. Вони десь переїхали в регіони. Я говорю про київський регіон, а в київському регіоні Camry тридцять дофіга. І фіг вам хтось її просто так продасть. Її треба десь вишуковувати саме по знайомих, по, по соцмережах, можливо, хтось запропонує. Друзі, якщо в когось вас, якщо в когось з вас є капсула часу Toyota, капсула часу Golf чотири, капсула часу навіть там будь-яка інша автівка, будь ласка, наберіть мені, давайте знімемо класне відео, давайте покажемо людям, які можуть бути Тойотки, е, до мурашок, щоб кожен з вас загорівся чимось таким з дитинства, чимось таким, що викликає отакий домашній, правильний затишок. Я от зараз їду нею, вона ковтає всі, всю погану дорогу. Я, я розслаблений, я спокійний. В ній я, в ній я це я. Вона дарує мені комфорт, і вона, знаєте, як мама. Camry тридцять – це мама всіх водіїв. Всім добра, всім пока.